Kazuma Jaguar п'ятсот. Продовження історії про самі хуйові квадроцикли з Китаю. От фонд Петра Порошенка зробив помилку, що закупив таку техніку для армії. Військові в ахуї, а ми ще більше в ахуї. А Ярослав, блядь, посидів уже три рази, поки розбирався з проводкою цього гамна. Е, значить що? Найдешевші квадроцикли з Китаю, без роду, без племені, непонятно, де їх роблять. Я там знайшов інформацію виключно про двигун оцей, про фабрику, яка робить двигуни. Все остальне, ну це такий конструктор недолугий, що просто піздець. І періодично люди дзвонять, запитують, а що там ти скажеш, а що там, а як ця техніка, а може купити, нам може заказати. От хто не бачив попередній обзор на цю хуйню, подивіться, рекомендую. От вони виглядають всі отак. У нас тут зараз ще один військовий дракон в черзі на ремонт. І у всіх якби проблема одна, проблема з проводкою. Горить проводка, горять мозги. М, Через те, що раніше вони були карбюраторні, а зараз вони вирішили зробити їх, блядь, інжекторними. І схрестили тут проводку от триста кубового мопеда і карбюраторну проводку. І схрестили її хуйово. Вот. Е, значить що? Первопроходцями у відновленні проводки оцих квадроциклів були хлопці зі Львова. Грін Центр Квадро, у них хороший електрик є, дядя Володя. Ну, Ярослав практически параллельно пройшов по його стопам і теж розібрався з цією хуйньою, поэтому будемо ставити на поток восстановление оцієї іш- ішачої залупи. Значить, е, багато моментів є сплутаних по підключенню мозгів, по підключенню реле зарядки. Поэтому йде перезаряд, мозги, ці контролер цей боїться перезаряду і вообще боїться всього, і високої температури, і води. Поэтому вони горять. Значить, з цим ми розібрались. Ну, в общем, я хочу вам показати конструктив, то есть як воно зроблено, як воно реалізовано. І щоб ви самі для себе зробили висновки і прийняли рішення, надо воно вам чи не надо. От немає тут нічого грамотного, нічого технологічного абсолютно, за що можна було б платити гроші. Ну це просто. м, Не знаю. Можливо, ви якби вручну складали такий квадрик, самостійно варили раму, подвіску, возможно, ви б зробили грамотніше. Ви б вникали в нюанси, в технологію. Ну тут просто пиздец.
Я вже показував, длина рычага десь двадцять сантиметрів. Це коротюсінькі рычаги. На двохсот кубових квадриках вони длиннее. То есть через короткі рычаги тут немає ні ходов подвески, ні плавності хода, то есть він жорсткий, він козлить. Це просто пиздец. Дальше. Дивіться, де знаходиться шарова, де знаходиться центр колеса. То есть в идеале колесо должно быть над шаровой опорой по центру. То есть от наскільки, то есть сантиметров двадцать, винесли колесо в сторону. То есть це сильно нагружає шарові опори, ступичні узлы, ухудшає маневренность, усложняє рулежку, появляются паразитні всякі подруливания и так далее. Открытый тормозной диск. То есть, если бы колесо стояло сюда, тормозной диск был бы защищенный. Так, на тормозной диск попадает вся грязюка. Ну, короче, э, что тут ще вам из интересного показать? От я сьогодні звернув увагу, дивіться, масляний фільтр, він стоїть прямо на циліндрі. Ось головка, ось циліндр. Непонятно, нахуя вони зробили на циліндрі кронштейн масляного фільтра. Тобто ось картер, тут десь стоїть маслонасос. І от маслонасоса по наружці вони пустили трубку подачі масла исключительно на фільтр. Ну і тут ось із фільтра пішла обратка в картер. Тобто, наскільки у них все хуйово, що вони не можуть засверлити в картері отверстия для подачі масла, для смазки узлов і агрегатів. Це просто пиздец. Пустили по наружці отакі трубки. Це просто охуеть. Ну, тут ось Ярослав міняє разъем на реле зарядки. Реле зарядки. Де воно, блядь, есть? Ну, не суть. Короче, релюшки такої в природі немає. Де вони її взяли, щоб її туди поставити, непонятно. Ми ставимо сюди реле от C F Moto чотириста, п'ятсот, шістсот, ті, що без усилителя руля. Вот. Е- из интересного. Тут ось кришка генератора. Ось вона. Подивіться, скільки тут сапунів. Раз, два. Дивіться, три. Отут ось зараз попробую вам показати. Чотири, блядь. Отакий. Короче, їх п'ять штук. І всі отак стирчать в небо, нікуди не підключені. По ідеї, вони всі повинні заходити в воздушний фільтр, щоб сюди до генератора не попала вода, не попав пісок. Тобто воно все отак сторчить в небо. Тобто сюди ось може мій мізинець залізти. А сюди, вон туди, три моїх пальця влізуть. Просто отак воно все іде, блядь, в небо.
Инжектор, да. Ну, оці вещи, то есть тут вроде бы быстросъем, а тут обжать нормально, ну, не, не хватило, блядь. Хомут уебали отакий. І за що не возьмись. За що не возьмись, це просто, просто пиздец. Задні рычажки, я показував, тоже длина рычажка, ну, менше двадцяти сантиметрів. Сзади тоже плавності хода ніякої не буде. Він козлить, він жорсткий, ходов подвески абсолютно немає. Та сама історія. Ось болти, на яких кріпиться цапфа, і центр колеса должен приходиться практически по ступичному подшипнику. Ступичний подшипник отут стоїть. То есть колесо винесли максимально наружу. Да, квадрик став шире, він став красивее, але нагрузка, блядь, кратно увеличилась на ступичний узел. На оці втулки, на салінблоки. Тобто воно, воно не ходить, воно все розпадається, розвалюється, бо зроблено абсолютно неграмотно. Ну, нічого немає на цьому квадрику. Ну, так, якщо подивитися, ну, сварка там, да. Вроді, вроді більш-менш. Рама, вроді більш-менш. Ну, його таке ощущение, що ліпили просто, просто аби як-небудь зліпить. На отъебись. Ну, тут, тут я вже показував, там дві тисячі пробіга. Вот, а крестовини поміняні. Чого? <laughs> Наверно, то, що вони якісні. Такий точно квадрик у нас стоїть, там перервана по, по сварці, по живому. Е, маятник рульовий. На рульовій колонці туди, де кріпляться рульові тяги. І отаке. За що не возьмись, ось вона дешова техніка. Тобто, якщо брати, то треба брати заводську техніку і треба відрізняти завод от від якоїсь подпольної, блядь, неізвісної фабрики. Ось завод Hisun, де все зроблено технологічно, грамотно, де все працює, де все ремонтопригодно. І оця хуєта, блядь. Йобана тьотя. Ну, фі, е, реле зарядки, я кажу, от C F Moto підобрали. Воздушний фільтр, масляний фільтр, ладно, підобрали, блядь. Тоже воздушний фільтр. Ось дивіться, зараз покажу.
Отакий фільтр. Хуй зна, від чого він, по розміру похожого нічого немає. Єдине, що у нас є похоже, це фільтр від Linhai триста, Linhai чотириста. Він же цей фільтр від Polaris. трьохсотих, чотирьохсотих, там вплоть до шестисотих Polaris стояв оцей воздушний фільтр. По висоті він менше, но по діаметру він одинаковий. Поэтому, зважаючи на те, що це п'ятсот кубовий квадрик, а оці фільтри ставились на квадроцикли вплоть до шестисот кубов, я думаю, що нічого страшного, що він трошки менше. Вот. На Polaris шестисот хватає пропускної способності, я думаю, на Казумі тоже хватит. Единственное, що фільтр в бокс він влазить повністю. І получается, в крышке пусте пространство. Кришка тут виступає ролью подпора такого фіксатора фільтра, поэтому щось треба буде городити, щоб фільтр ззаді чимось підпирало. Вот. Е, боль, просто боль. М, То, що ремонтопригодності нема ніякої. Ладно, якби він десь там куплений був, їздить на дачу тим фондом Петра Порошенка, але воно ж куплено для війська. Немає елементарних расходників, подшипників, колодок, от реле зарядки — це расходник для такої техніки, воздушний фільтр, нічого нема. Як його військом експлуатувати? Ну, то есть, одноразова вещь в усіх отношениях. Просто в, в усіх. От на, на другому квадрику згоріли мозги. Тут не згоріли, тут просто моросив він по ряду других причин, але із проводкою ми розібрались. От згоріли мозги. Ставте на паузу, переписуйте. Хто знайде такі мозги, блять, обніму і розцілую. Ми методом тика підобрали мозги, на яких робота цей квадрик більш-менш, це Linhai п'ятсот шістдесят п'ять. Вот. Хотя двигатели трошки разные, я думаю, трошки отличается там и момент зажигания и некоторые вещи, но тем не менее він работает. Вот в Україні мозгів, допустим, на Linhai немає. Це вещь, яка практично вічна, вони згорають дуже рідко, поэтому їх даже не привозять. Даже не привозять. Поэтому заказуємо із Китая мозги от Linhai на цю залупу. Ну, от обычный человек, среднестатистический, він в состоянии буде підобрати сюда реле от C F Moto, воздушный фильтр, блядь, от Linhai трёхсотого, четырёхсотого, мозги, блядь, от пятьсот шестьдесят пятого Linhai, не от пятьсот пятьдесятого, а от пятьсот шестьдесят пятого. Тут ще тоже, блядь, есть разница на секундочку.
Що ви хочете, блядь, Казуму? Kazuma Jaguar. От вам дешевий квадроцикл. Дальше на тому квадроциклі, який стоїть в сусідньому приміщенні, у нас такий точно лопнув задній стабілізатор і просіли задні амортизатори. Конечно, конечно, ви скажете, військові ж його перегружали, ясен хуй. В магазин по хлібчик вони на ньому не їздили. Може, бика везли кілограм п'ятсот. Може, втрьох на ньому їхали і чотирьох, четвертого трьохсотого везли, конечно. Ну, блядь, щось квадроцикли CFMoto, щось квадроцикли Linhai, щось квадроцикли Segway. Роками, блядь, їздять з перегрузами у війську і з їхніми амортизаторами, там, стабілізаторами нічого не відбувається. Там пизда. Він упав на сраку, амортизаторів таких нема, що з ним робити, непонятно. Будемо опять-таки підбирати якісь амортизатори від Linhai чи від CFMoto, чи, блядь, від Жигуля, може, від Таврії в'їбем туди стойку, від Ланоса. Ну, така херня. На перший погляд, да, квадроцикл, чотири колеса, повний привод, п'ятсот кубов, і, і звучить прикольно, і їде прикольно. Ну, шляпіще просто. Ну, тем не менее, що наша задача зробити так, щоб воно їхало. Не знаю. Я військовим усім кажу, що воно не дуже надійне, і, і кажу, що я б його там для нуля не використовував, краще там на першій, на другій лінії, або віддати їх, ці квадроцикли передати інструкторам. Тобто в кожній бригаді є інструктори, які працюють на полігонах. Хай краще воно приносить користь десь в другому місці. Бо якщо оця, оця хуйня, якщо десь заглохне на бойовому виїзді, то не хотілося б, дуже б не хотілося, щоб хтось постраждав. Поэтому я називаю всі речі своїми іменами, я відношусь до цього критично. Конечно, дареному коню в зуби, як то кажуть, не заглядають. Конечно, військові, блядь, експлуатують їх. Конечно, вони вдячні фонду Петра Порошенка за все те, що він робить для війська. Конечно, це безоговорочно. Е- помилки трапляються, не, не знаю. Я думаю, що вони неумышленно купили цю техніку, возможно, хотіли як лучше, а возможно, ви скажете, що хтось хотів нажитися, спиздив грошей, купив подешевше і так далі. Хто зна, цього ніхто не знає, маємо те, що маємо. Так, отам. Отак він тарахтить, блядь, гримить. Кажеться, що зараз розпадеться, коли запускається. Що там, зарядка є? От якраз.
Я думаю, підзарядиться акумулятор і буде зарядка більше. Поміняли прокладку глушителя. А ну да, я заскочу на цю сторону. Поміняли прокладку глушителя. Вот тут. Її вообще не було. А отут вихлопна труба доставала до трубки маслоподачі. Опять-таки, трубка маслоподачі, подивіться, куди вона йде. До масляного фільтра. Ну, то есть на всіх нормальних современних квадроциклах отакої дрочі немає. Це все реалізується путем сверления каналів в картері. Тут для того, щоб смазувати якусь втулку в коробці передач, уїбали по наружі отаку трубку. От вібрації вона може лопнуть, перетертись. Десь на бездорожжі її можна пошкодити. Короче, тут глушитель упирався прямо в оцей штуцер. Там вон видно, отметина, витерто було. Думаємо, що воно туди уперлось. Думаємо, наверное, прокладка отут наїбнулась. Подивились, там прокладки вообще нема. Короче, засунули прокладку. Тепер труба опустилась чуть-чуть вниз. Тут появився хоч якийсь та зазор. Ну, короче, така ж лаїбота. Тормоза. Дивіться. Тросик. Тросик, блядь. Іде на руль. А тут уже стоїть гідравлічний циліндр. Бачите, шланги пішли вперед на тормоза дискові і назад. Вопрос, нахуя тут тросики, які їбуть постоянно мозги, які перетираються, ржавіють, закисають? Но неужели нельзя було оцю гідравлічну трубку витягнути на руль? Оце просто пиздец, оце мене возмущає. На том, на другому квадрику тормозів практически нема. Трос внизу розпушений вже, розлізся, порваний. Ну, короче. Ось вам Казума, блядь. Предохранителей тут по факту немає. Тут один предохранитель такий стеклянний, блядь. Отут він стоїть. Стеклянний предохранитель, як в Жигулях колись були, в Волгах, блядь. Просто пиздец. Пробег дві тисячі кілометрів.
Заглушу то, що воняє, поставили прокладочку, тут на глушитель вона обгорає. Із прикольного, що мені тут нравиться, то це два топливних бака. Бак, так скажем, основний, який стоїть отут. Дальше до нього присоединяється шланг. І, так скажем, второй основний бак у нас знаходиться отут. Бачите, модуль топливного насоса. Ну, що я хочу звернути увагу, що трубка оця, вона містами вже, вже порепалась. Тобто тут немає ніякого клапана, ніякого, блядь, перекачуючого насоса. Тобто, якщо у вас отут буде повний бак, а отут, не дай Боже, репне оцей шланг, із якого просто тече бензин туди, то, блядь, буде пожар. Ось, сука, вихлопна система. Короче, ну якийсь би, блядь, якісний, или шланг високого давления, армірований поставили, или захистили його якось, кудись прив'язали, то есть зафіксували десь. Оце така хуєта. Це шланг, по суті, високого давления від топливного насоса на форсунку йде. Тут я показував, шноркель від варіатора упирається в датчик температури. Це вже ми трошки отогнули кронштейн, на якому кріпиться шноркель варіатора, щоб не упиралось в датчик температури і не отламало його. Тут ось, ну, видно, патрубок угловий уже порепаний. От воно отаке, блядь. Отакої якості резина. Е, зараз воно все чистеньке, він, блядь, виглядає просто як новий. Приїхав він до нас весь в маслі. Мотор обоссаний маслом, редуктор передній обоссаний маслом, все запотівши. Задній мост обоссаний. Це перед тим, як ремонтувати, ми його отмили. Отмили, тому що работать, коли воно в маслі, блядь, в пилюки, в грязюки, в болоті, невозможно. Отакий апарат. Хочете собі дешевий квадроцикл? Чи ні? Чи хочете нормальний? В Китаї дохуя разной техніки, і треба понимать, що є завод, а є фабрика. Завод — це підприємство з повним циклом виробництва, де є інженери, розробники, конструктори, власне производство, відділи контролю якості на всіх етапах, відділи контролю якості на етапах виготовлення окремих елементів, відділи контролю якості готової продукції, де є випробувальні полігони. Оце завод. От, а фабрика, по суті, Не имеє цього всього. От фабрика — це, по суті, якийсь ангар, возможно, даже хуже, чем у нас. На яку колеса привозять з одної фабрики, амортизатори з другої, рычаги з третьої, полуосі з четвертої, рульові наконечники з п'ятої, радіатор ще десь зробили, десь вони заказали, блядь, бобіну патрубків, десь вони заказують мотор. Кому інтересно, можете знайти інформацію про цю всю шнягу. Вот. Хтось делает для них пластик. І от конечна фабрика, вона, вона тільки в ангарі, блядь, це все собирає. Тобто їм похую, що тут рычажки менші, блядь, чим на детском квадроциклі. Ось у нас в разборе детский квадрик сто двадцять п'ять кубов чи сто десять. Вон от нього морда. Ось нижній рычаг. Я вам просто, блядь, покажу. Просто. Як його, блядь. Ну, то есть видно. Той край рычага прикладений до салінблока. А тут, блядь, ну, я не знаю, наскільки сантиметрів на десять, блядь, він більше. Нижній тоже сантиметрів на сім, наверное. Якщо не більше, ніж на десять, на п'ятнадцять, наверное. То есть, блядь, по-рахітному просто зроблено наскільки. А, блядь. Короче, якщо вам интересно, можете подивитися у нас обзор, наприклад, на Hisun п'ятсот п'ятдесят. Можете подивитися обзор. Есть у нас видосики про Linhai п'ятсот шістдесят п'ять. Де він тут стоїть? То есть, если ви хочете п'ятисотку хорошу. Ось він. Можете подивитися обзор на Segway п'ятсот. Це, ну, от це техніка, яка їбошить просто роками без проблем. шестисотий, чотирьохсотий. І пойміть разницю. Просто пойміть. Є люди, які уверені, та що там, блядь, воно все одинакове. Зачем переплачувати там дві-три тисячі доларів, можна купити китайця дешевого і їздить. Ніхуя ти не будеш їздити на такій залупі. Так, отут контакти. Кому надо хороша техніка, звоніть, замовляйте. Или в шапці профіля, или в описі під відео. Я знімаю цей відосик завдячуючи нашим захисникам, а ви дивитесь його завдячуючи їм же. Поэтому не забувайте їх підтримувати. Оце ось одна із технік, яка приїхала на ремонт. F P V-дрон в'їбав.
Тут дирка, тут нема. Ну, саме печальне в тому, що там пробитий картер двигателя і коробки, витекло масло і заклинив двигун. Будем, будем ремонтувати двигун. Поэтому актуальна баночка завжди є в описі під кожним відео. Дві оці зелені залупи, що я вам показував, це теж військові. Дальше. Ну, це ось, кстати, Ярослав робить проставку, щоб зафіксувати фільтр від трьохсотого Linhai, від чотирьохсотого в корпусі п'ятисотої цієї Казуми, блядь. Це ось теж військових шняга. Багі, ну це ми вже з нею практично закінчили. Залишилось лебедку на неї поставити, бо лебедки там не було. Так, що у нас тут ще військового є? Тубус військовий. Ящики від Б К військові. Так, у нас іще отам C F Moto чотириста п'ятдесят. Оця. Оця. Вон вона там Харків пройшла, Харків незламний. Оця залупа військових і оця залупа військових щось почало гудіти, чи в коробці, чи в варіаторі. Поэтому баночка актуальна. Донатьте. Чим, чим активніше ви будете підтримувати нас, тим швидше ми будемо ремонтувати, віддавати техніку, тому що це все дуже.